Це число можна уявити у вигляді добутку і у вигляді суми чисел. Уявимо собі, що в нас є якесь натуральне число А, і воно записано у вигляді добутку двох і семи. І є число Б, яке записали у вигляді суми двох чисел чотирнадцяти і двадцяти одного. Треба з'ясувати, чи діляться ці числа А і Б на сім. В першому випадку один з множників дорівнює семи, значить наш добуток поділиться на сім, тобто число А поділиться на сім. Щоб число ділилося на якесь інше число, треба, щоб серед множників було число, на яке ми ділимо, в даному випадку сім. Якщо число представлено у вигляді суми декількох чисел, то кожен з доданок повинен ділитися на потрібне нам число. В даному випадку на сім ділиться і чотирнадцять, і двадцять один, значить вся сума поділиться на сім. А вся сума – це і є наше число. Значить, наше число b поділиться на сім.